Україна в Твоїх руках, Боже праведний, Всемогутній. Ми не встоїмо на ногах, коли Ти не будеш присутній. Коли Ти нас не захистиш, ми загинемо всі без Тебе. Можеш тільки один лиш Ти від біди нам закрити небо. Можеш Ти жорстокі серця, що стріляють вогнем по дітях, у свої святі руки взять, злобу лютую зупинити. Захистити дітей і вдів, хворих, старців та військо наше. Лиш своїми руками Ти Україну хорониш завжди. Україна з'єднала світ, показала велику мужність. На коліна схилились усі у єдиній молитві дружній. Щоби зло Господь зупинив, щоб не гинули наші діти, щоби духи всіх сатани кров'ю Господа зупинити. А зупинить лише Господь. Сили воїнів тут замало. Наших воїнів людською плоть сила Господа підкріпляла. І надалі будуть стоять наші армії в тяжкій битві. Одна силою воювать, друга армія у молитві. Нам без Господа не здолать ту ворожу страшну навалу. Славу Богові маєм віддать за усі перемоги вдалі. Ми усі в Твоїх руках, і усе у Твоїй лиш волі. Ми приносимо в молитвах лиш до Бога всі наші долі.